Hello! Вітаємо обласний центр народний, обласний центр, о, ОЦНТ забув, ти прикинь. Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи зі сто п'ятиріччям. А ці, ці призи, ці е, зірки, це все вам. Ось, будь ласка. Все, а тепер серйозно.
Вітаємо Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи з ювілеєм сто п'ятою річницею з дня заснування. сто п'ять літ вагомих досягнень, творчих здобутків, мистецьких проєктів.
Вінок вітань прийміть від баштанців, і слова звучать, і пісня лине, і зринають згадки всіх років, як в області творилася митців родина.
Це завжди чудові починання. Кожен захід, виставка, пленер. Шлемо найщиріші привітання. Цінимо співпрацю дотепер.
Так вже в світі повелося, коли святкують ювілей. Ми побажати хочем, ми побажати хочем, хай рясніє успіхом культури храм. Так вже сто п'ять літ знайшлося вам, щоб рід наш берегти. ОЦНТ вдалося, ОЦНТ вдалося, творча ватра Таврії горить, горить. Творити людям на добро, людям на добро, і нехай вам все удасться. Полум'ї сердець, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Творити людям на добро, людям на добро, зичим рук не опускати. Як би не було, важко не було, ви творіть і посміхайтесь. Як би не було, важко не було, ви творіть і посміхайтесь.
У непростий для України час, час великих викликів і випробувань, ви, як ніколи, дбаєте про те, щоб культура та мистецтво стали ще сильнішими, конкурентноздатнішими, сучаснішими та актуальними, звернені у майбутнє і водночас глибоко вкорінені у могутню українську національну традицію.
Ви ті, хто за покликом серця присвятили своє життя найважливішій зі сфер життя народу – культурі.
Ви є організаційно-стратегічним центром культури та мистецтва Миколаївщини. Ви генератор сили, антидепресант, який лікує, надихає та дарує крила.
Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм.
Ваша жертовна робота копітка й самовіддана, без перебільшення, рятує душі.
Щиро вітаємо!
Нехай ваша праця, шановні митці, буде потрібною та корисною.
Наші вітання!
Успіхи вагомими та переконливими.
А кожен крок буде спрямований на благо України.
Та надихатиме на життя і творіння.
Даруйте і надалі нам надію та силу, щоб культура стала ще одним надміцним форпостом на захисті суверенітету нашої держави, основою мирного та щасливого життя.
Ваша увага, підтримка, опіка кожній клубній установі активно сприяє тому, щоб голос культури звучав сильно та переконливо.
Певні, разом ми зробимо так, щоб всі вони злилися в єдиний, потужний, непереможний хор.